У Кам'янському районному бюджеті не вистачає коштів на виплати заробітних плат. За словами керівництва, після того, як кошти з районної казни перерозподілили до бюджетів територіальних громад, районна рада не має змоги утримувати працівників. Тож в пошуках грошей пішли до міських та селищних громад, зокрема й в Жовті Води. Так, на сесію Жовтоводської міськради двадцять шостого квітня завітав заступник голови Кам'янської районної ради Сергій Павлюк. Далі пряма мова.
Сьогодні ми приїхали до вас з таким незвичним питанням. Я думаю, що зазначене питання розглядалося у вас на бюджетній комісії. Але, як кажуть, що маємо, те маємо. <clears throat> На жаль, після створення районних рад в Україні, в тому числі Кам'янська, яка новостворена, в нас залишки залишились двадцять два і чотири десятих мільйони гривень. На жаль, рішенням відповідних районних державних адміністрацій, а саме П'ятихатський, Криничанський та Верхньодніпровський, зазначені кошти були забрані в районні ради і перенаправлені на об'єднані територіальні громади. Це єдина районна рада в Україні, в якій забрали ці кошти. Звісно, після цього пішли, не було можливості виплатити заробітну плату, і пішли заборгованості людям. Люди подали до суду. Станом на сьогоднішній день у нас є заборгованість за рішенням суду, складає два мільйони вісімсот сімдесят тисяч гривень. Ми, як кажуть, не склали руки, звісно, вирішуємо зазначену проблему. В тому році завдяки об'єднаним територіальним громадам виплатили один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. В цьому році ми зібрали вже завдяки дуже вдячний депутатам об'єднаних територіальних громад, одинадцяти громадам Кам'янського району, які ми зібрали мільйон чотириста шістдесят. На сьогоднішній день звертаємося до вас з проханням стосовно надання субвенції в розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень для вирішення зазначеної проблематики за рішенням суду. Проблема в тому, що ми дійсно хочемо поставити крапку, тому що, знаєте, як кажуть, чому так виникло, є офіційна і неофіційна версія. Офіційну версію я вам сказав, чому так виникло. Є неофіційна, ну, оголошувати я не буду. На жаль, як кажуть, що маємо, те маємо. Я розумію, що дійсно, якщо приїжджає керівництво району, навпаки, там повинна якась допомога для об'єднаних територіальних громад. Хочу вас запевнити, що починаючи з січня двадцять першого року, ми, як Кам'янська районна рада, тому що ми опинилися в такій складній ситуації, ми двадцять перший рік не отримали зарплату взагалі. Але при цьому виконали норми законодавства щодо передачі майна на об'єднані територіальні громади, а це на сотні мільйонів гривень. Ми все виконали, чітко виконали, тим паче недавно була у нас перевірка Рахункової палати, це все зафіксували, тобто ми виконали чітко відповідно до законодавства. Починаючи з січня двадцять першого року, ми зустрічалися, написали в різні органи влади стосовно вирішення зазначеного питання. Ми внесли пропозиції стосовно зміни, зміни до бюджетного кодексу стосовно надання три відсотки П Д Ф Л для доходів районних рад. Ситуація в чому виникла, якщо коротко скажу. На жаль, дивіться, влітку двадцятого року Центральна виборча комісія приймає рішення щодо виборів до районних рад, а у вересні, двадцятого вересня, можливо, там чуть дні по двадцятого року, вносяться зміни до бюджетного кодексу, де власні доходи районних рад забирають і передають, ну, куди там передали, я не знаю. Тобто є така проблема, і ми з тим стикнулися. На сьогоднішній день заробітна плата є працівникам районної ради з субвенції державного бюджету. Але на сьогоднішній день є така проблема. І в чому проблема? Ви знаєте, тому що, от як приклад, є рішення суду. Ми повинні виплатити ще були в січні двадцять третього року. Ми не виплатили. От людина, я вже знаю одну людину, яка вже в квітні зараз подає знову до суду на виконання, на невиконання рішення суду. Звісно, вже по моїй інформації, що там, можливо, буде ще якась додаткова сума коштів. І вона от таким образом спливає. Ми не стоїмо, ще раз кажу, ми за цей рік, повірте мені, ми зустрілися, ну, принаймні десь з двадцятьма чи тридцятьма народними депутатами, пояснюючи проблему. Ми написали сто двадцять п'ять листів. І в нас була одна, як кажуть, і, і ця ідея, але, на жаль, війна все е, перевернула. В березні двадцять другого року планувалась зустріч, зустріч районних рад з, голов, з президентом України. Я був впевнений, що якщо би президент вислухав цю проблематику, то, звісно, воно би якось в законодавчому рівні урегулювалося. Ну, що маємо, те маємо, тому я звертаюсь до вас з проханням, якщо можливо. Це ваше, як кажуть, бачення, ваша ініціатива, але хочу сказати, що ми на цьому не зупиняємося, тому що сьогодні допомагаєте ми, звісно, як кажуть, через відповідний, я впевнений, що зміни будуть до бюджетного кодексу, будуть власні доходи, і тоді, тоді дійсно районна рада зможе реалізовувати відповідні проекти на території Кам'янського району. Якщо ми підрахували, якщо буде зміни до державного до бюджетного кодексу три відсотки П Д Ф Л за рахунок обласного бюджету, то це десь бюджет району складе біля ста мільйонів гривень. Тобто, з урахуванням того, це достатньо нормальний бюджет, аби реалізовувати конституційні права в цілому і рішення, і вирішення нагальних проблем на території району. В мене все. Якщо є запитання, я готовий відповісти. На жаль, з урахуванням того часу, яке ви дали, я міг би більше сказати, але, як кажуть, є час, я готовий. Так, будь ласка.
Але раз ви представник району, ви поясніть, будь ласка, Кринички і Жовті Води один район?
Чому в Криничках під час війни зроблені всі дороги, а у нас не зроблено ні одної ями не залатано за це время? І, і скільки не бийся, немає коштів на ремонт доріг. Зовсім нема. Ні з якої сторони під'їзда нема до Жовтих Вод. А ви приїхали просити кошти, бо вам зарплату десь не заплатили. А тепер питання: під час війни зробили повністю полотно від Дружби до Криничок.
У нас своїх не хватає.
Може, я не прав? В Криничках зараз об'їзну роблять. Все хорошо. І в районних нічого не заперечує. В них є на асфальт дорогу, этот самий, кошти. На все є кошти, а у нас нема ні на що.
Дивіться, я вам відповім.
У нас город вже будемо на танках їздити. В город і в городі. Ні під'їзда, ні від'їзда.
По-перше, я звернувся з проханням не на заробітну плату, а не виконання рішення суду. Це різні моменти. Раз. Ріш заробітних плат. Але, але, до речі, хочу сказати, якщо ви знаєте, якщо ми беремо, якщо ви сказали, да, заробітну, ну, заробітна плата згідно з Конституцією, захищена стаття, необхідна обов'язково до виконання. Це раз. По-друге, з двох мільйонів вісімсот тисяч гривень, якщо вирішити зазначену проблематику за рішенням суду, тридцять сім цілих сорок два відсотки коштів в якості податків, а це Є С В, П Д Ф Л і військовий збор, повертається назад. Ви розумієте. Тепер щодо відповіді вам. Дивіться. Відповідно до децентралізації, децентралізації формуються місцеві бюджети, так? І в цілому згідно бюджетного кодексу. На сьогоднішній день податок на доходи фізичних осіб йде до міських рад шістдесят чотири відсотки, двадцять п'ять відсотків до обласних рад і одинадцять відсотків до е, державного бюджету. В жовтні двадцять другого року по ініціативі президента було внесено зміни до, держав... до бюджетного кодексу України стосовно надання додатково чотирьох відсотків податку на доходи фізичних осіб об'єднаним територіальним громадам. Тобто ви отримали додатково. Я думаю, якщо фінансисти є, я думаю, ви підтвердите мої слова, правильно? Стосовно доріг, доріг, е, дивіться, я ще раз хочу повторити. Якщо би не були внесені зміни в вересні двадцятого року до бюджетного кодексу, де забрали кошти власних доходів в районний бюджет, послухайте, я відповідаю, то ми б тоді, і відповідаю, то ми б тоді дійсно могли, і ми це народним депутатам я особисто пояснював, що ми ці кошти можемо тоді направляти куди? На територіальні громади. Ми направили листа до Міністерства фінансів, до це, я щас зараз кажу до війни, зараз період війни, нічого. Ми направили відповідь Міністерства фінансів, збитки держави складуть п'ять мільярдів гривень. Потім ми знову пишемо і пишемо дословно, які збитки, якщо зазначені кошти підуть куди? На територіальні громади. Тобто до чого я веду? На жаль, законодавець створив такі умови, що на сьогоднішній день Районний бюджет зоро. В чому і проблема? Ви правильно кажете. Якщо б в нас сьогодні, як навіть по моїм там, сто мільйонів гривень, ми б тоді могли, де б ви сказали, ми приїхали і сказали, шановні депутати, з вас проектно-кошторисна документація, експертиза і, наприклад, двадцять відсотків фінансування, вісімдесят відсотків бере районна рада, і ми спільними зусиллями робимо дорогу, яку визначили депутати згідно програми соціально-економічного розвитку району міста на зазначений рік. Правильно? Правильно. Питань немає. До речі, хочу сказати, шановні депутати, чому я кажу. Я бувши, у мене досвід роботи в органах влади шістнадцять років. Я бувший заступник міського голови міста Дніпродзержинська, помічник народного депутата. За свою каденцію я зробив, до речі, на той час з тим мінімальним бюджетом дуже багато, я вважаю. То, що не робота, ну як приклад, басейни в дитячих садках, де з е, е, приладдя, оборудовання нім, німецьке, фінське, сьогодні вже десять років пройшло. В школі, в школі, наприклад, басейн двадцятип'ятиметровий, який не працював з дев'яносто другого року, зроблений. тисяча вісімсот місць дитячих садочків, шість садочків, покрівлі і того чин, три мільйона доларів. Я перепрошую, я відповідь.
Ви були помічником
Я був помічник у Вілкула Олександра Юрійовича.
у Вілкула. Все.
Три мільйони доларів я виграв в якості грантів безповоротних. Це я кажу особисто за себе, відповідно до того, як у вас, звісно, претензія як депутат. Тобто, до чого веду? Чому я так сказав? Не тому, що там я якось хвастаюсь чи ні. Ні, тому що я розумію, що можна робити і як це робити. Але, на жаль, законодавець, ми живемо в правовій державі, демократичній, але ж законодавець так створив умови, що він нас загнав в кут, і ми не можемо звідси вийти. Тому ми і приходимо, вибачте, з руками протягнутими і звертаємося до вас з проханням. Згідно законодавства, закон, ініціативу законотворчу має право тільки президент, Кабінет міністрів і Верховна Рада України. Але ми звер... звер... Я ж вам сказав, написали сто двадцять п'ять листів. Раз. Друге, зустрілися в двадцятому році, в липні місяці, в П'ятихатки з бувшим прем'єр-міністром України Юлією Володимирівною Тимошенко. Особисто на зустрічі я просив, Юлія Володимирівна, ви як народний депутат, керівник фракції, голова фракції, зверніться, будь ласка, з питань. Зустрічались, з ким ми тільки не зустрічались, де ми тільки не були, повірте мені. Ну, вибачте, вже скажу, хоча при тому є камера. Я навіть до, дійшло до того, що коли ми не отримали у двадцять першому році, взагалі не було доходів, дійшло, дійшло до того, що прийшлося знайти мобільний телефон прем'єр-міністра і йому в телеграм написати, що, шановні, будь ласка, подивіться, яка проблема.
У мене не питання, у мене просто така ще інформаційна репліка. За декілька років було задано питання, що, чому там криничка, все, а в мене інше. Коли ви виконуєте свої функції і робите роботу, у мене питання, а про розподіл Комусь ми щось надаємо, чуємо, а Жовті Води також в районі. І я про те, чи чуєте ви Жовті Води, і на майбутнє, якщо можливо, потім, щоб зустрітись і зараз дебати не робити там питання, а взагалі, де Жовті Води в вашому баченні, як проблеми Жовтих Вод чуються і як вони вирішуються. Пройшов уже деякий час. Тобто ми на середині якби якось нашого виборного процесу. Я про це завжди. Я вас почула і буду приймати також, своя в мене думка є. А я ще про те, чи чують нас, взагалі мешканців також, які приймали участь в голосуванні. Дякую.
Стосовно того, якщо є, виникають відповідні питання стосовно підключення районної ради для звернень, ну, як приклад, ви правильно кажете, стосовно е, якісь програми, яка існує в районі, зверніться до районної ради, ми відповідним рішенням звернемося до Верховної Ради, до обласної ради, аби спільними зусиллями, зусиллями вирішувати. Звісно, якщо є якісь нагальні питання, де в плані можливості вирішення з боку і допомоги районної ради, звертайтеся. Не було звернення. Я вам відповім, будь ласка, я перепрошую буквально. Ви правильно задали питання, але хочу сказати, ми єдина новостворена районна рада в Дніпропетровській області, де якби спочатку, ну, у нас навіть, якщо відверто сказати, при цьому тут є, знімають, можливо, не треба казати, у нас навіть приміщення не було. Відверто вам скажу. Приміщення, адміністративного приміщення, де районна рада, ми є юридичну адресу, тобто, знаєте, як кажуть, ми для того, щоб проводити сесію, ходили, просилися, дайте нам можливість провести сесію, аби вирішити норми законодавства. Нонсенс. На жаль. Я розумію ваші нагальні проблеми. Розумію. І правильно. Я знову повторю, я не зря сказав, повторив те, що е, відповідний мій досвід. Я знаю, що треба робити. Але, вибачте, вище голови, вище законодавство я не можу пригнути. Так що, будь ласка, якщо виникають питання, депутатам кажу. Наприклад, мій кабінет, міська рада номер сто двадцять два. Будь ласка, надо номер телефону, готовий вам е, озвучити, будь ласка, запишіть, якщо в разі якихось питань. Тобто, е, якщо є якісь питання, піднімайте спільними зусиллями, бо можемо вирішувати. І, Дмитро Володимирович, спасибо, дякую вам за надане слово, дякую депутати, але все ж таки звертаюсь до вас з проханням по можливості, розуміючи нагальні проблематику, але, знаєте, хочу сказати ще раз, проблеми є завжди. І в, навіть в Швейцарії, в Сінгапурі, які, як кажуть, великий рівень заробітної плати, але там теж є проблеми. Ми звертаємося до вас з проханням Можливості знайти е, щодо субвенції триста п'ятдесят тисяч гривень, аби надати районній раді для вирішення е, рішень суду.
Я вважаю, вважаю так, е, наші депутати почули, у нас є лист звернення, так, я його скерував е, до бюджетної комісії. Е, Якщо у інших депутатів будуть свої думки, ви можете спрацювати е, в унісон з бюджетною комісією, тобто прийти до бюджетної комісії і висловити свої думки.
Жовтоводські депутати викладену інформацію прийняли до відома.